Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати вправи для правильної постави. Саме правильна постава дає змогу підтримувати в тонусі м'язи та суглоби, правильно розподіляти навантаження по всьому тілу. Тож повторюйте разом зі мною.
Перша вправа: потрібно лягти на підлогу, зробити обхват руками своїх ніг та перекочуватися з однієї сторони в іншу. Наступна вправа: потрібно зробити обхват руками своїх ніг та розкочуватися вперед-назад за допомогою м'язів спини. Далі лягаємо знов-таки на підлогу, за допомогою м'язів тулуба піднімаємось, робимо обхват своїх ніг, лягаємо ручки в сторони. Лягаємо на бік, спочатку на один, потім на інший. Одночасно піднімаємо ручку і ніжку догори, намагаємось доторкнутися ручкою до ноги. Потім опускаємо. Спочатку робимо в одну сторону, потім в іншу. Лягаємо на живіт, руки відводимо в сторони. За допомогою м'язів живота піднімаємось догори, опускаємось. Припіднімаємось трішечки догори і знову опускаємось. Залишаємось лежати на животі. Будемо одночасно під себе підводити руки, зігнуті у ліктьовому суставі, та піднімати ніжки догори. Лежачи на животі, притискаємо голівку до підлоги, намагаємось не рухати голівкою, почергово піднімаємо то одну ручку, то іншу. Потім дві ручки піднімаємо догори, підняли, затримали, опустили. В упорі, стоячи на долонях, лягаємо на живіт. Після цього ми перекочуємося на ніжки, сідаючи на ніжки, та тягнемось долоньками вперед.